І так, мої хороші, давайте дивитися. Карта тижня. У нас з четвертого по десяте серпня. Да? Три варіанти, я думаю, вже кожен для себе обрали свій. Давайте враховувати дно колоди. У нас випадає тут король кубків. Да? Я думаю, видно, зараз ближче покажу. Да? Щось, можливо, для когось емоційне питання буде дуже важливим, да, на цьому тижні, емоційного характеру, да, можливо, любов, стосунки і так далі. Далі, можливо, дійсно якісь питання з мужчиною. Да? Поїхали. Перший варіант. Що у вас? Да? Карта тижня, у нас королева жезлів, дуже хороша карта. Да? Тут більше про, скоріш за все, про вас, якщо дивляться дівчата, да? Дуже багато чого у ваших руках, від вашого проявлення залежить, від вашої активності, від вашої амбіційності, ваших бажань і втілення ваших бажань. Да? Прислухайтеся до свого внутрішнього голосу, скажімо так, до своєї інтуїції, тому що у нас королева жезлів, вона теж дуже має хорошу інтуїцію, вона у нас має підтримку вищих сил, ну, в плані того, що м- може займатися якимись такими інструментами, скажімо так, магічити. Я не кажу, що це погано, чому ні, всі ми зараз трішечки відьмуємо, і це дуже круто, мені здається, да, це змінює наше життя. Ну, ви зрозуміли, якось, да, королева, король, да, якось може бути пов'язано це у вас, да, зверніть на це увагу. Тому, можливо, дійсно, знаєте, як дуже багато е, чого залежить від вас. Хтось багато, можливо, очікує чогось від вас на цьому тижні, да, взяти все під свій контроль, тримати все в своїх руках, ну, тобто десь проявити себе, показати, заявити про себе. Тому звертайте на це увагу. Якщо дивляться чоловіки, тому звертайте увагу, це може бути поряд така жінка, і час, ну, можливо, звернути на неї увагу, або підкоритися, або прислухатися і так далі, і так далі. Поїхали. Другий варіант. Карта тижня для вас, карта двійка мечів, карта якоїсь розгубленості, да, карта якогось затику, коли ми вже, ну, скажімо так, не хочемо брати на себе відповідальність, ми не хочемо і дивитися на якісь проблеми, на якісь задачі, які треба вирішувати. Да. Карта, звичайно, да, важкого вибору ще може говорити про важкий вибір, який ми не можемо наважитися, да, ні на те, ні на інше. Ми закриваємося від якихось емоцій, ми закриваємо серце, ми закриваємо очі, ми не хочемо бачити, да, взагалі, що відбувається, а саме навколо те, що відбувається, воно, собственно, і дає вже відповіді на наші питання. Но ми не хочемо їх бачити, ми не хочемо цього осознавати, ми хочемо вірити в щось, в щось своє, да, в якийсь свій результат. Ну, коротше, надіятися на щось, ну, тут без вашої участі нічого не вирішиться. Да? Ну, звичайно, це ось, дивіться, теж звертайте увагу, це, можливо, щось про емоції може говорити, бо ось чоловік якийсь тут може фігурувати, да, в цьому всьому. Ну, що хочу ще сказати, да? Поки ви не зробите цей вибір, не наважитеся, все одно результат буде важким, скажімо так, результат може в якомусь сенсі вас е- розстроїти, да? Дати якийсь неприємний такий, неприємні відчуття, неприємний фідбек, но це прожити треба, це пройти треба, бо ви зрозуміли, да? Чим довше ви затягуєте, тим хуже буде. Ну, коротше, ви зрозуміли. Це може стосуватися, ви ж розумієте, розумієте, любої сфери, ну, тут якось може фігурувати мужчина, да? Тобто зробити вибір, який стосується його, не знаю, можливо, якісь пропозиції, там, ну, якісь питання з ним. Ну, коротше, кожен для себе має зрозуміти. Поїхали далі, третій варіант для вас карта тижня, п'ятірка жезлів, карта боротьби, да, коли ми відстоюємо, ми проявляємося, ми Заявляємо про себе, ми йдемо якимось своїм шляхом, який ми обрали, і не підтримуючи думку інших, да? Ну, тому що це наш шлях. Ну, в принципі, це таке життя у нас. З цього, да, і складається, да, боротися за щось своє. Карта конкуренції, коли десь треба себе дійсно проявити, показати, заявити, щоб вас помітили в тих чи інших питаннях, сферах і так далі. І так далі. Ну, ви зрозуміли, тиждень може бути нелегким, щоб вибороти якесь своє питання, щоб його, скажімо так, завершити, щоб його вирішити. Да, знову ж таки, це може бути з цим мужчиною, чоловіком. Треба боротися, треба стояти на своєму, ви зрозуміли, йти до свого. Це можуть бути які-то, знаєте, як вирішення питань через покричать, <laughs> да, довести свою думку. Ну, чому би ні? Це, це не фактично драка якась, да, буде по факту, ну, ну, ви поняли. Може бути нелегким, так? Це коли ми свої амбіції дійсно проявляємо вже, ми їх виносимо в світ, ми хочемо, да, що чогось досягти, тому це ж тільки через боротьбу. Да, обов'язково згадуємо про те, що наступна, да, у нас, да, карта цієї масті шістка жезлів, карта перемоги, тому якщо будете своє, стояти на своєму, тобто не боятися проявлятися, не боятися стояти, відстоювати свою точку зору, да, то у вас обов'язково буде хороший результат, який вас порадує. Тому отак от, да. Це, знаєте, як ще може бути отак банально, відбиватися від клієнтів, да? Ну як відбиватися, ви зрозуміли. Їх буде багато, і ми з ними працюємо, всі вони різні, да? І люди, і клієнти. Ну, в принципі, да, якщо ви маєте свій бізнес, тобто являєтеся власником свого бізнесу, то це, в принципі, ж і добре, да, коли багато клієнтів, коли немає застою, це добре. Це такий, да, знаєте, як жива, жива неділя буде у вас. Чого вам і бажаю. Гарного тижня, хай все у вас складається, гарно відбувається.